Друзі, давайте сьогодні розглянемо такий гарний, такий чистий вид бізнесу, як автомийка. Розглянемо, за скільки її можна організувати, який прибуток чи навпаки збиток вона може приносити. До речі, у нас тут блискавки сьогодні, дуже гарне відео має вийти. Але перед тим, як ми розпочнемо, я хочу розповісти дуже важливу річ. Якщо ви для себе розглядаєте якийсь вид бізнесу, і, наприклад, такий як автомийка, на який дуже потрібно багато грошей, і ви вважаєте, що для вас це неможливо, тому що у вас стільки грошей немає, то знайте, є можливість організувати такий бізнес колективно. Щось по типу або у вигляді акціонерного товариства, або пайових фондів. У будь-якому випадку є різні можливості. Тому якщо ви хочете бути учасником такого виду діяльності, звертайтеся, пишіть у коментарях, що вас це цікавить. Навіть якщо у вас немає 100 тисяч доларів, а є хоча б 5 або 10 тисяч доларів, ви вже можете стати частиною бізнесу. Тобто ви будете власником саме такої частини бізнесу, яку ви вклали. І прибуток ви будете саме такий же відсоток мати від цієї діяльності. Ви зможете контролювати, ви зможете обирати, хто буде управляти цією мийкою або навіть не однією. Як робиться це в акціонерних товариствах, як живуть підприємства у розвинених країнах. Тож, зараз продовжуємо про автомийку. Спочатку давайте спробуємо зрозуміти, які витрати потрібні для того, щоб організувати якусь мийку. Дивіться, ви коли будете просто шукати для себе якусь інформацію в інтернеті, ви будете бачити цифри такі, як там 50 навіть тисяч іноді, там 300, 400. Але знайте, на сьогодні дуже багато підприємств працюють так, що вони намагаються показати як найнижчу ціну, і яка ніякого відношення до реальної ціни нормальної мийки не має. Вони просто вказують ціну, а потім розповідають, що це за якусь частину обладнання або лише за один бокс. А для себе просто розумійте, що, наприклад, отаку мийку, біля якої я знаходжусь зараз, якщо там буде хоча б 4 поста, тобто одночасно можуть митися 4 автівки, то така мийка мінімум вам вже обійдеться 80 тисяч доларів. Це треба розуміти, тому що потрібно зробити і нормальну територію, тобто має бути іще і нормальне місце, должні бути поряд нормальні комунікації. І це, я кажу про 80 тисяч доларів навіть без вартості самої території. Це уявимо, що вам уже або виділило, або у вас просто є. Тобто мінімум 80 тисяч доларів, і це без території. А ми зараз приймемо мінімальну вартість уже з якоюсь територією хоча б 90 тисяч доларів. Тобто в цьому розрахунку, ви розумієте, ми приймаємо, що територія обійшлась 10 тисяч доларів. Звичайно, це не якийсь центр мегаполісу, але це вже достатньо непогана територія, яка може знаходитись десь поблизу якогось Навіть поблизу центра якогось районного центру, в якому нехай буде там до 100 тисяч жителів. І будьте впевнені, неважливо, де ваша мийка знаходиться, або в якомусь великому мегаполісі, або мийка знаходиться десь у районному центрі, завжди будуть автівки, яким потрібно митися. І тому не слід тут вважати, що якщо ви не знаходитесь десь у центрі Києва, то це значить, що вся, ваша мийка не буде працювати. Ваша мийка зможе працювати навіть краще, якщо вона буде знаходитись десь, можливо, у, як я сказав, районному центрі. 90 тисяч доларів на сьогодні – це приблизно 3 мільйони 700 тисяч гривень. І ви вибачте, що я більш детально не розповідаю про те, з яких складових складається саме ця вартість мийки, тому що якщо про це знімати відео, це буде більше години, тому що є безліч варіантів обладнання, як пилосмоків чи пилососів, <laughs> вибачте, ніколи не зрозумію, як це українською, з яких можуть складатися елементів саме фільтрація води, її осмос, пінозбірники, дуже багато варіантів, тому зараз не деталізуємо, а просто прийняли 90 тисяч доларів, 3 мільйони 700 тисяч гривень. А от що постійних витрат, теж мінімальні ми можемо порахувати. І вони складаються з таких даних. Нам потрібно буде два працівника, які працюватимуть позмінно. Тобто один-два дні, другий 2 дні, або потижнево, неважливо. Мінімум два працівника буде потрібно. І на них разом з податками ми приймемо 34 тисячі гривень. Це на кожного по 17 тисяч гривень. Якщо повністю чисто всі податки оплачені, то на руки їм залишиться по 11 тисяч. Багато це чи мало, тут вже врахуйте самі. Все залежить від міста, від місця та тому подібне. Далі у нас обов'язково буде податок на землю, тому що земля – це комерційна, і ви будете сплачувати податок, і ми приймемо в середньому десь 10 тисяч гривень витрат податку на саму землю, на якій буде знаходитись ця ваша мийка. Також окремо у вас буде опалення адмінприміщення, де буде знаходитись людина, і взимку, коли у вас будуть автівки митися в мінусову температуру, вам потрібно буде опалювати підлогу під мийками, де миються автівки, щоб ця крига, яка утворюється під автівками, і вона могла розтаплюватись, і ви могли її прибирати. Тому на це іще 10 тисяч гривень разом з опалом мінімум ми витратимо. І також хоча б 5 тисяч гривень на усілякі дрібні побутові витрати, там сміття та тому подібне. Усього витрат у нас виходить 59 тисяч гривень на місяць. Це приблизно 1500 доларів. Але це витрати постійні, які ми витрачаємо незалежно від того, миються у нас автівки чи не миються, скільки їх миється. У нас мінімальні постійні витрати 59 тисяч гривень на місяць. А от що стосується операційних витрат, які залежать від саме кількості автівок, які помилися, ці витрати, вони, як показує практика, складають приблизно 30% від вартості саме вашої мийки. Тобто, якщо ви помили вашу автівку нехай на 200 гривень, то саме на 60 гривень Ви, як власник мийки, витратили на піно, на підігрів води, на фільтрацію системи осмос, на каналізацію. Тобто усі витрати, які пов'язані саме з мийкою. Це витрати 30% від вашої каси. І ще 6% на сьогодні це у нас 5% податку і 1% військового збору. Це ви будете сплачувати державі. І чому саме такий відсоток ви будете сплачувати? Тому що автомийка – це послуги, а послуги у нас на сьогодні, якщо ви будете оформлені як фізична особа-підприємець, то вам дозволено буде працювати на саме третій групі фізичної особи-підприємця. А на цій групі ви будете сплачувати 5% податку, 1% військового збору, і щомісяця ви будете сплачувати на сьогодні 1760 гривень єдиного соціального внеску. На сьогодні правила такі, якщо вони там зміняться десь в майбутньому, це не важко перерахувати. Тобто загально тепер не 30%, а 36% витрат від кожної тисячі чи 100 гривень, які ми отримуєте, у вас будуть саме витрати на розхідні усі матеріали, на фільтра і на податок. І не забуваємо, що окремо у вас в місяць ще 59 тисяч – це постійні витрати. Тепер розуміємо, що у нас витрати це 36%, а от прибуток це 64%. І от, для того, щоб нам покривати наші витрати 59 тисяч гривень щомісяця, для того, щоб ці витрати і працювати хоча б в нуль, нам потрібно отримувати касу 92 тисячі гривень приблизно щомісяця. Це для того, щоб покривати саме лише оці витрати 59 тисяч. Тобто 64% від 92 тисяч гривень якраз і будуть саме приблизно ці 59 тисяч. Тобто це робота в ноль. А зараз тепер будемо спробувати порахувати, які потрібно нам мати каси для того, щоб ця мийка окупилася б хоча б за 5 років, а може і швидше. Зараз згадуємо, що ми на мийку прийняли витрати 90 тисяч доларів. І для того, щоб її купити, наприклад, за 5 років, тобто кожного року нам потрібно заробляти 18 тисяч доларів. І не забуваємо, що при цьому у нас ще витрати 59 тисяч гривень, які постійні. Тепер нескладно порахувати, що для того, щоб мати такий прибуток і покривати наші витрати, нам у кожного місяця потрібно мати касу приблизно 190 тисяч гривень. Тобто прибуток від цієї каси покриє наші витрати 59 тисяч і ще й заробить нам зверху грошей, трохи більше 60 тисяч кожного місяця, що і вийде приблизно 18 тисяч доларів у рік прибутку. А на сьогоднішній день 190 тисяч гривень у місяць каси – це помити в середньому нехай приблизно 1200 автівок. Це приблизно 40 автівок кожного дня. І коли у вас мийка на 4 пости, і на кожному пості за день помилося хоча б 10 автівок, то все, ці витрати вже у вас покриті. І ви вже заробляєте 18 тисяч доларів на рік.
І треба пам'ятати, звичайно, у вас не кожного дня будуть митися багато автівок, тому що є сухі дні, є дні, коли дуже холодно або спекотно, або коли йдуть дощі, або просто зима, коли люди рідше миються, коли просто стоїть мороз. Але це середня цифра. Звичайно, ви розумієте, що іноді на мийках бувають, і ви самі це часто бачили, черги, коли за день може помитися і 2-3 сотні автівок. І часто ви бачите, коли мийки стоять пусті. Хоча, ось подивіться, навіть зараз на дворі блискавка, майже йде дощ, і при мені, доки я знімаю тут відео, помилося вже 3 автівки. А от наскільки це реально, наскільки це можливо, тут дивіться самі. Можете, до речі, просто приїхати до якоїсь мийки і посидіти, проаналізувати в різну погоду, в різні дні тижня, навіть місяця, навіть сезону. І можете подивитись, скільки автівок на кожній мийці буває. І 40 автівок на день – це багато чи мало? Тому 90 тисяч доларів і такий бізнес вже реальний, тому розглядайте. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємської діяльності, ми розглядаємо особливості нашої економіки і будемо щотижня знімати нові і нові цікаві відео, тому обов'язково підписуйтесь.